Смарт-телевізор UD із програми Android TV 11 за 5999 гривень.
Всім привіт, друзі! Ви дивитесь «Золотий гусь в концерті». Сьогодні обіцяємо, хто наручники підставлять у нашого бізнесмена. А тепер бізнес-плану доведено, хто кожен доведуть в поліцію і потім залишиться в спокій. Ми починаємо випуск! Сьогодні у програмі: кому поліція везуть наручники бізнесмена і б'є газету, і потім наручники візьмуть, і каже на англійською «Stop right there!» І дізнаваємося, хто дізнавати наручники, які підставить в поліцію. Просто зараз. І так, сьогодні день, Міжнародний день донора крові. Сьогодні, які підставить крові, будь добрим. Якщо аналіз крові. Вітаю вас, фен. Ой, привіт, коза. Розкажіть, будь ласка, хто розуміє, хто наручники давить. Якщо вас давить наручники, я то обережно, які можна шукати наручники, то обережно, якщо вам пошукають нові схеми. Але все дочекався, але ми дочекали нашу жінку. Жінка? Пішли. А звісно так, які можна обіцяти. Звісно, а тепер поліція беруть наручники тобі, моя пощастило. Хороша коза. Хороша? Звісно, так. Але я розумію, мої кожен вітання можна довітати свої ображення. Тому я обіцяю, кожен, хто відчує наш відчуття. Відчуття? Правда? Та правда, відчуття вже, звісно. Та, звісно. Ну що ж, друзі, офіцер Лонг Лондвол сьогодні обіцяєте наш офіцер, який беруть наручники. А ще ми довго чекати будемо, але все більше і так масштабніше з окулярами. Таким було «Золотий гусь у концерті». До зустрічі за восьмого випуску!
Мне вообще противно на себя смотреть в зеркало.
Идиопатический дерматомиозит. Такой диагноз поставили Яне медики.
Изначально у нее просто появилась слабость.
Выключились ноги. Она стояла и упала.
Откуда взялась болезнь и как теперь избавиться от комплексов?
Я очень хочу вернуться к своей прежней жизни.
Стосується кожного. Сьогодні о 18-й.